Хлопці з лісу, військо під землею, армія нескорених, хоробрі та відчайдушні. За що і проти кого воювала українська повстанська армія? Невідомі факти та живі голоси українських підпільників у подкасті локальної історії УПА. Сила опору. Проєкт створено спільно з рестораном «Криївка». Слава Україні! Ви слухаєте подкаст про українську повстанську армію. У попередньому випуску ми розповідали про те, як радянська та нацистська імперії намагалися придушити опір українських повстанців, та в результаті лише зламали зуби об збройне підпілля. Як упівці давали відсіч ворогам, про це детальніше поговоримо сьогодні. Наймасштабніші бої, диверсії та вдалі спецоперації українського визвольного руху. Це варто знати. УПА. Сила опору. Січень тисяча дев'ятсот сорок третього року. У лісі біля села Городець на Рівненщині зачаїлася сотня під командуванням Григорія Перегіняка на псевдо Коробка. До них саме наближалася колонна німецької поліції та власівців, які перебували на німецькій службі. Дочекавшись слушного моменту, українські повстанці пішли в атаку. Засідка була успішною. Вбили чотирьох німецьких поліцейських, одного українського шуцмана і гебіцкомісара Сарненського округу. Тридцять власівців, які супроводжували колону, з боєм відступили до Володимирця, залишивши майно і продовольство. У нападі на колону німці одразу запідозрили бандерівське підпілля. Тоді під арешт потрапив керівник ОУН у цьому регіоні на псевдо Діброва, справжнє прізвище якого досі невідоме. Його кинули до в'язниці у містечку Володимирець. Аби звільнити Діброву, повстанці спланували цілу акцію, хоча розуміли, сили нерівні. Сотня Коробки налічувала близько сімдесяти бійців. Натомість у Володимирці було тридцять німецьких жандармів, сімдесят російських так званих козаків із колишніх радянських військовополонених і вісімдесят узбеків. У ніч на восьме лютого події розвивалися блискавично. Завдяки раптовому нападу повстанцям вдалося захопити казарми козаків і приміщення жандармерії. Під час атаки вбили чотирьох німців, зокрема коменданта жандармерії та трьох козаків. З боку сотні Перегіняка, за даними повстанців, був один убитий і двоє поранених. Таким чином, упівці звільнили Діброву та інших активістів українського підпілля. Крім того, захопили двадцять карабінів та багато амуніції.
Успішний напад сотні Григорія Перегіняка на німецький гарнізон у Володимирці прийнято вважати першим боєм УПА з нацистськими окупантами. До того ж, він став зразком для наслідування. Повстанські сотні, які формувалися тоді на Поліссі та Волині, нападали на інші населені пункти, де були німецькі адміністрації та в'язниці.
Частішими стали напади з метою отримання зброї та продовольства. Напади на в'язниці у Кременці та Дубні мали за мету насамперед звільнити активістів руху, які згодом організували ядро банд у цьому районі.
Зазначала у своїх звітах німецька поліція. Якщо в березні відділи УПА зробили вісім нападів на німецькі об'єкти, то в травні вже близько сімдесяти. Десятки успішних акцій на Волині повстанці провели під керівництвом Івана Климишина на псевдокрук. Бойове хрещення цього відділу відбулося під час нападу на в'язницю в місті Кременець. Після першої невдалої спроби упівці спланували все до найменших дрібниць. Розробляти план операції Круку допомагали соратники по військовій референтурі Ілля Ткачук Олег та Іван Міщена Корж. Попри в'язницю, місцеві селяни щодня вивозили дубові колоди, які транспортували на залізничну станцію. Саме на цих підводах повстанці замаскували драбини, мотузки, зброю та інше необхідне обладнання. Із самих колод звели кілька імпровізованих барикад неподалік тюрми. У ніч на двадцяте лютого Крук наказав приставити драбину до трьохметрового муру. Звідти відкрили вогонь. Вибухи гранат і стрілянина після опівночі підняли на ноги в'язнів кременецької тюрми. В'язень на прізвище Підмурний так описував події тієї ночі.
Стрілянина трохи вщухла, почулися крики, зчинився галас і біганина в коридорі, брязкіт ключів. Раптом наші двері відчинилися, і ми побачили озброєних молодих хлопців, які бігали з наглядачами, відчиняли всі камери і виганяли всіх на двір. «На волю! Вперед! Через мур по драбинах!» – пояснювали вони. Ми, схопивши в оберемок свої речі, кинулися на двір, де на стіну тюремної огорожі було сперто кілька драбин, по яких вже видиралися перелякані напіводягнені в'язні на гору і там зіскакували в сніг.
Заскочені зухвалими діями українських повстанців, німецькі окупанти оголосили у Кременці надзвичайний стан та провели арешти серед місцевого населення. У відповідь вояки УПА завдавали дошкульних ударів по німецьких гарнізонах, влаштовували засідки та відвоювали свої території. п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок третього повстанський загін Степана Коваля Рубащенка атакував Колки, що неподалік Луцька. Упівці увійшли в містечко одночасно з трьох напрямків, а вже під вечір біля церкви відбувся великий мітинг. Тоді ж створили міську управу.
Території, визволені з-під контролю німецьких окупантів, ставали повстанськими республіками, хоча офіційно їх не проголошували. У Колках організували комендатуру УПА, яка стежила за порядком. Тут діяли місцеві підприємства, лікарні для цивільного населення і шпиталі для повстанців. Проводили курси медсестер і саперів, відновили навчання у школі та служби Божі у храмі.
Ми забули тоді, що на дворі була Друга світова війна. У Колках встановилася українська влада, виникла управа, очолювана комендантом міста, поліція і служба безпеки. Ніхто не думав про гроші, кожен працював задля української справи. Це було для нас головне. Я й мої побратими сповідували головну заповідь українського націоналіста: здобудеш українську державу або загинеш у боротьбі за неї. А Колківську республіку ми бачили як взірець майбутньої української держави.
Це спогади колишнього учасника юнацької мережі УПА, учасника створення Колківської республіки Володимира Доманського. Щоправда, Колківська республіка проіснувала лише півроку. третього листопада тисяча дев'ятсот сорок третього Колки атакували бійці Вермахту. Про цю масштабну спецоперацію ми розповідали у попередньому епізоді. Німці задіяли біля двох тисяч солдатів, залучили дев'яносто одиниць техніки та авіацію. Підрозділам УПА довелося відступити в довколишні ліси. Рух радянсько-німецького фронту на захід змістив центр антинацистської боротьби на Поділля та Галичину. До кінця квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого на Львівщині УПА звільнила від нацистської влади близько сорока сіл. Столицею цієї республіки стало село Дусанів. Доброї прочуханки українські повстанці дали німцям на схилах гори Лопата поблизу міста Сколе. шостого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого кілька куренів УПА під керівництвом Василя Андрусяка Різуна зійшлися в бою з трьома німецькими дивізіями та угорським полком. У перший день повстанці роззброїли німецький підрозділ із трьох вантажівок. восьмого липня німецькі війська атакували позиції УПА поблизу містечка Долина. Паралельно почалася атака угорців поблизу Сколе. Сотні УПА були змушені відступити на заздалегідь підготовані позиції на горі Лопата. Запекла сутичка тривала десять днів. Втрати окупантів становили близько двохсот вбитих і поранених. З боку повстанців полягло п'ятдесят вояків. За підрахунками дослідників, загалом УПА здійснила дві тисячі шістсот антинацистських акцій, у яких загинуло від дванадцяти до вісімнадцяти тисяч окупантів. Після вигнання нацистів розпочалася вирішальна фаза боротьби за українську державу. Тепер загони українських повстанців вступали в бої з частинами Червоної армії та військ ен ка ве ес. Найбільша битва між УПА та військами ен ка ве ес ввійшла в історію як бій під Гурбами. У документах радянських спецслужб вона фігурувала як Кременецька військова операція. Передумовою став замах повстанців на командувача Першим українським фронтом Миколу Ватутіна. Про це ми розповідали у попередньому епізоді.
двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого підрозділи ен ка ве ес оточили довколишні ліси та поблизу урочища Гурби пішли у наступ. У нерівному бою зустрілись загони УПА, у складі яких були відділ південної групи УПА «Північ Богун» під командою Петра Олійника на псевдоРоман та з'єднання УПА «Південь» під командуванням Василя Кука на псевдолеміш. Сили повстанців складали три тисячі бійців, з яких не кожен був озброєний. З боку ворога чотири піхотні бригади, танковий батальйон, авіація та кавалерійський полк ен ка ве ес, а це близько п'ятнадцяти тисяч солдатів. Лише уявіть масштаби. За звітами ен ка ве ес, упродовж чотирьох днів відбулося двадцять шість бойових зіткнень. Деякі з них тривали по вісім-одинадцять годин. Послухаємо спогади учасника бою під Гурбами Василя Кирилюка про це запекле протистояння.
Наступали танки ен ка ве ес. Вони вже кілька разів йшли в бій і не можуть прорвати. Вони рахували так, що сильними ударами дадуть і зразу нас розколють і увірвуться клином всередину. От пробували кілька разів прорвати і не можуть. Танки за танками йдуть. Ми укріпили пагорб. Уявіть, хлопці молоді, років двадцять-двадцять п'ять, і такий дали бій по танках, що там деякі й залишилися. Пробити броню танку не можуть, але б'ють по гусеницях. То совіти зрозуміли, що не візьмуть, і танки відступили.
Попри значну перевагу у зброї та особовому складі, радянським військам не вдалося вибити повстанців з оборонних позицій і витіснити їх з лісового масиву. За підрахунками історика Ігоря Марчука, втрати УПА становили близько трьохсот-чотирьохсот осіб, ен ка ве ес – кількасот убитих і поранених, однак точних документальних даних немає. Автор звіту про бій під Гурбами на псевдомайор Косенко згодом писав:
Гурби – це наша перемога над ворогом, який переважав нас у багато разів. Перемога не тільки політична, а й мілітарна. І жодні звірства та мордування, при яких енкаведисти як спрути накидаються на наших бійців і на цивільне населення, щоб обмити руки в їхній крові, щоб поштрикати штиками їхні благородні тіла, не мають і не можуть мати успіху. Бо терором не можна знищити всезростаючого революційного руху. Ним ворог нас не злякав, а навпаки, збудив вогненну ненависть до себе і згуртував до відкритої боротьби проти більшовицького терору, проти більшовицького імперіалізму.
УПА. Сила опору. Упродовж тисяча дев'ятсот сорок четвертого — сорок п'ятого років тридцять п'ять районних центрів зазнали атак УПА. Повстанці навіть наважилися напасти на обласний центр Станіславів, сучасний Івано-Франківськ. І не будь-коли, а саме в ніч на перше листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого, саме коли у Львові тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року відбулося українське повстання, яке увійшло в історію як листопадовий чин. Рівно о сьомій ранку група, якою командував чотовий на псевдо Їжак, у самісінькому центрі Станіславова почала обстрілювати будівлі ен ка ве ес та інших державних установ.
У місті запанував хаос, світло згасло, лунали звуки тривоги, на вулицях з'явились танки.
Більшовицькі урядники думали, що то збунтувалася Червона армія переїжджаючого Першого фронту, яка знаходилася в місті. Хоч недовго знаходилися повстанці в місті, то піднесли такий хаос між ворогом, що після їхнього відступу сильна стрілянина на вулицях тривала ще около три години. Десь опівночі стрілянина в місті втихла, лиш вулиці освічували прожектори.
Згадував учасник тих подій Петро Мельник на псевдо Хмара. Того дня загинули тридцять осіб, ще двадцять отримали поранення. Зі сторони українських повстанців не постраждав ніхто. А двадцять другого грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого упівці підірвали електростанцію у Краковці, поблизу Львова. Внаслідок вибуху Львів опинився на кілька днів без води та газу, електроенергії не було більш як тиждень. Скориставшись ситуацією, наступної ночі два десятки повстанців із сотні Глухого у формі ен ка ве ес промчали львівськими вулицями на захоплених автомобілях. Під час рейду ліквідували кількох офіцерів. Як це було, послухайте спогади райового сотні Холодноярівці один Івана Гарваса на псевдо Соя.
Ми доїхали за Мартинівською вулицею до Ягайлонської, потім звернули на вулицю Руську і зупинилися на площі Бандурського на розі вулиць Личаківської і Кармелітської. Тут приміщувалася на цей час головна квартира ен ка ве де. В приміщенні ми провели чистку, але застали там тільки чотирьох катів, не тих, яких собі бажали. Вулицею Курковою попрямували ми до Жовківської. Тут спіймали двох більшовицьких старшин, які вже Львова більше не побачили.
Українські повстанці стали кісткою в горлі радянським спецслужбам. тисяча дев'ятсот сорок п'ятого упівці підірвали залізничний міст на лінії Коломия-Делятин, бронепотяг між Клесовим і Томашгородом на Рівненщині та ешелон з цистернами на ділянці Станіслав-Стрий. На Золочівщині Львівської області загони УПА напали на аеродром і спалили літак, а в Івано-Франківській області зруйнували нафтові вишки рожнятівських нафтопромислів. Райцентри і державні установи не були єдиною ціллю УПА. Чимало вдалих атак здійснювали на сільські гарнізони і загони ен ка ве ес та ен ка де бе, опергрупи та поодиноких радянських активістів. Як от одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого сотня командира Казимира Яворського, Бея, влаштувала гарячий прийом військам ен ка ве ес. Біля села Церківна на Івано-Франківщині повстанці зайняли вигідні позиції в урочищі Підцапове, яке складається із великих кам'яних брил. У засідці тоді був Іван Попович на псевдо Гінтай. Про це він розповів локальній історії.
А бей тоді ми йшли так за дві години. Попід гору, так попід гору. А тут на долині поляна, І тут як підходимо, тут є корчі, і ми тими корчами до гори, він нас там розложив. Каже, тут будемо чекати, каже, може їх не буде, може будуть. Іде от за дві години десь, йдуть, вже полудне десь було так. В кожухах, руки назад, зброю, <laughs> зброю. А ми згори вже дивимося, що. А він сказав, як я дам стріл, без таки метали гранатами всі.
Казимир Яворський під час бою отримав важке поранення. вісімнадцятеро упівців загинули, троє зникли безвісти. Ворог втратив кілька десятків осіб, в тому числі майора і двох капітанів.
А, а, а сорок тікало з бою, та потім загнали їх за кару в воду десь там, що всі утекли. Ка бандерівці на, увиділи, що тих побитих кілька є вже, а вони всі напудили і втекли. <laughs> І за кару їх засудили, тих сорок чоловіка. Ви бандерівці напудили, що ви тікали.
Як і за німецької окупації, українські повстанці контролювали цілі території. Найвідомішим осередком свободи на Прикарпатті була Космацька республіка. Восени тисяча дев'ятсот сорок четвертого бійці куреня УПА «Гайдамаки» під проводом Дмитра Гаха на псевдо Скуба погнали червоний гарнізон із Космача. На території Космацької республіки діяли шістнадцять сотень УПА групи «Гуцульщина». Розташовувався обласний провід ОУН, командування воєнної округи Говерла, шпиталі та інші об'єкти повстанського запілля. Загальна площа республіки становила близько півтисячі квадратних кілометрів. Однак у січні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого радянські спецслужби взялися за ліквідацію Космацької республіки. До Космача скерували півтисячі солдатів. тридцятого січня чекісти оточили село із трьох напрямків. Найзапекліша боротьба точилася за центр Космача, де гайдамаки щільним вогнем стримували нападників. Через півтори години бою загони УПА одержали наказ відійти в гори. Повстанське командування постановило повернути собі столицю. Це завдання командир групи «Гуцульщина» Микола Яворський Козак доручив куреням гайдамаки Скажені та Карпатській. третього лютого о восьмій сорок центр Космача почали обстрілювати кулеметно-мінометним вогнем. На підмогу до Космача вирушив підполковник Олексій Дергачов, але дорогою потрапив у засідку повстанців. У бою з радянськими військами Дергачова брав участь чотовий Мирослав Симчич, Кривоніс. Через важке поранення сотенного Мороза саме Симчичу доручили керівництво сотнею. За життя Кривоніс поділився своїми спогадами про цей бій з дослідниками локальної історії.
Хлопці приготовились до бою, дивилися так, над'їжджає, над'їжджає перша машина, і, ну, а їдуть, а їдуть собі, розумієте, як на, як на то, як на весілля, як у нас, як на весілля себе добре чують, їх багато, сила, добре себе чують, їдуть. І перша машина чуть не влетіла, там ми місток роз, розкидали, а, видко, а ні, ніяка розвідка не могла їм донести, що нема моста, бо, бо ми тільки що недавно роз, розкидали вночі, ніхто не бачив і не чув. Навіть та перша машина чуть не влетіла у, у обрив. Тоді вони відійшли від неї, почали всі стрибувати з машин, формацію в колону. Якраз збилися всі докупи. То, що нам, <laughs> то, що нам треба, не треба цілитися в кожного окремо, а просто в кучу стріляй, то, то не, не, то не промахнеш.
Від перехресного вогню у перші хвилини бою загинули командир полку Дергачов та ще троє офіцерів.
Як крикнув вогонь, як сипнули хлопці з двадцяти двох кулеметів, десь так около півста автоматів, з бронебійки, з, міномет, з полкового міномета, то там між горами, розумієте, ехо відбиває, то там такий шум, там якогось окремого вистрілу абсолютно не, не чути було, тільки, тільки загальний гул, як у якомусь пеклі. То як почався бій, то ми, ми там гранатами зробили з тих всіх з, моска, з чотирьох машин передніх. На участок моєї чоти попало чотири машини повних кабів. То я з тих гранатами там ми зробили гуляш.
Звуки стрілянини долунали до сусіднього села Брустури, де базувалися прикордонники полковника Чугунова. Той послав на допомогу чекістам ще двісті п'ятдесят вояків. Бій тривав майже дві години. Повстанцям довелося відступати. Радянським прикордонникам вдалося відвоювати район ціною важких втрат – двадцять три поранених, дванадцять вбитих. Серед повстанців у бою за Космач полягли дванадцять бійців та ще вісімнадцять було поранено. У ході битви дістав поранення і Мирослав Симчич. Він втратив багато крові, але залишився живим. Через три роки, у грудні тисяча дев'ятсот сорок восьмого, Кривоніс потрапив у засідку та був арештований. Його засудили до двадцяти п'яти років таборів. Ув'язнення відбував на Колимі та в Мордовії. Після другого арешту вийшов на волю аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому. Мешкав у місті Коломия на Івано-Франківщині. Там, уже в незалежній Україні, йому за життя відкрили пам'ятник. А у дві тисячі двадцять другому Мирославу Симчичу присвоїли звання Героя України.
Після закінчення війни з Німеччиною Радянський Союз кидає ще більше сил на придушення національно-визвольного руху. Тож наприкінці тисяча дев'ятсот сорок шостого року українські повстанці все частіше вдаються до диверсій, саботажу, замахів на чекістів і партійних чиновників. Так, впродовж двох днів у травні тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого старший вістун Кузьма під час проливної зливи пролежав у болоті, очікуючи на автомобіль підполковника ем де бе. Врешті надвечір двадцять першого травня дорогою між селами Головецьке та Гвоздець на Дрогобиччині о дев'ятнадцятій двадцять над'їхала машина. Всередині автомобіля «Вілліс» було п'ятеро радянських офіцерів, серед яких підполковник Омелян Колодяжний, начальник п'ятого відділу управління ем де бе Дрогобицької області. Не роздумуючи, Кузьма відкрив вогонь.
Тут на місці кулеметник старший вістун Тигрис чергою з дегтяря вбиває підполковника Колодяжного, а інші вбивають одного майора, одного капітана, одного лейтенанта, одного старшого лейтенанта і рядового шофера. Три перші упали біля машини, а три останні вибігли в жита. Від ран повмирали, заки ще прийшла поміч.
Так про вдалу засідку написали у повстанському звіті. Забравши зброю та документи, повстанці спалили авто та відступили. У відповідь на цю збройну акцію радянські органи виселили на Сибір понад чотириста людей з сусідніх сіл. Однак сили були неспівмірними. Репресивна машина Кремля кидала проти українських борців дедалі більше військ і техніки. На дискредитацію ОУН та УПА працював увесь агітпроп. На бандерівців полювали мобільні розвідувально-пошукові групи, які черпали інформацію від розгалуженої мережі агентів. Повстанська армія втрачала свої кадри. Якщо в тисяча дев'ятсот сорок сьомому в збройному підпіллі боролося чотири з половиною тисячі осіб, то до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого вже на тисячу менше. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому жертвою агентурної комбінації ем де бе став головний командир Роман Шухевич. Тактика визвольного руху вже під проводом Василя Кука полягала в тому, щоб звести бойові акції до мінімуму, натомість вести пропаганду за незалежність України та берегти кадри. Треба наголосити, що провід ОУН не розглядав варіанту капітуляції. Навіть після арешту останнього керівника ОУН і УПА в лавах підпілля ще залишалося близько сотні бійців, які впродовж тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого років здійснили півсотні антирадянських акцій. Окремі осередки спротиву діяли аж до середини тисяча дев'ятсот шістдесятих. Але ця тема уже для нового епізоду. Підсумую, українські повстанці здійснили сотні успішних спецоперацій проти німецьких та радянських військ.
Попри значні переваги ворога в особовому складі та зброї, вони завзято вступали у бої та відвоювали свої землі. Зрештою, навіть Держбезпека ес ер ес ер визнала, що український визвольний рух здійснив близько чотирнадцяти з половиною тисяч бойових операцій, під час яких загинула майже тридцять одна тисяча військових і цивільних осіб. Хоча історики вважають ці дані заниженими. Ви слухали подкаст «Сила опору». У наступному епізоді поговоримо про участь жінок у національно-визвольному русі. Не пропустіть! Підписуйтесь на локальну історію в соцмережах, на подкаст-платформах та Ютубі. Слава Україні! Хлопці з лісу. Військо під землею. Армія нескорених. Хоробрі та відчайдушні. За що і проти кого воювала українська повстанська армія? Невідомі факти та живі голоси українських підпільників у подкасті локальної історії УПА. Сила опору. Проєкт створено спільно з рестораном «Криївка».